Де це в нас розмітка? Зараз, секунду. А, ось є. Тут всього 33 питання. Так. Перше питання. Юра.
Попереджає про наближення до звуження проїзної частини.
Так, молодчинка. Влада. Угу. Добре. Іванка.
Ні.
Молодчинка. Маша.
Друге.
Угу. Так, Леся.
Третє.
Так, правильно. Молодець. Ліля.
Попереджає про наближення до дорожньої розмітки, перед якою водій повинен у разі потреби зупинитися і дати дорогу
Угу.
транспорту.
Так. Я зрозуміла. Правильно, молодець. Іра. Якщо Іри немає, кого я пропустила? Да, можеш, да, можеш записувати. Дякую, Владочка. <laughs> Так, Іванка. <laughs> Іванка.
Так.
Так, можна обігнати. Молодець, супер. Маша.
Торцеві частини штучних споруд.
Так, молодець, правильно. Юра?
Третє.
На перехресті перед приривчастою лінією розмітки.
Або перед знаком.
Що-що?
Або перед знаком.
Дивіться, приривчаста лінія – це аж оця. Ой, це аж оця. Так. Тут нам треба ставати?
Ні.
Я кажу перед знаком хіба.
Ні, перед знаком. А, окей, добре. Так, тепер я трішки зменшую. Перед знаком це виходить ось тут. Тобто логічно перед розміткою 1.13. Запам'ятайте її, будь ласка. Малесенькі трикутнички. Значить, відповідь ось ця, друга.
Угу.
Мгм. Перед перехрестям біля лінії розмітки 1.13, яка позначає місце, де водій повинен в разі потреби зупинитись і дати дорогу іншим транспортним засобам. Так, Влада. Хто не порушує правила?
Синій.
А, так, це вірно. Молодчинка. Зараз я знов війду. Так, водій, зараз воно загрузить, синього автомобіля. Правильно. Молодець. Ліля.
Б. Тільки Б.
Тільки Б. Правильно, молодчинка. Леся.
Заборонено?
Так, звісно, заборонено, тому що дана дорожня розмітка, яка позначається жовтою переривчастою лінією, призначена лише для кого? Для маршрутних транспортних.
Для
Так, тому ми нею їхати не можемо. Добре. Далі. Ой, точніше, ми можемо лише для повороту, наприклад, праворуч, да? На прилеглу територію. А то що скажете, що взагалі не можна заїжджати? Так. Що означають приривчасті лінії розмітки, які знаходяться з правого боку від водія? Іра є чи нема, дівчат?
Навірно, нема. Чути.
Нема. Тоді, ага, тоді Маша.
Межу між основною смугою руху і смугою гальмування.
Так, молодчинка. Добре, Юра.
Заборонено.
Заборонено і зупинятись заборонено, і ставати не можна. Добре. Чи дозволяє вам дана дорожня розмітка виконати обгін? Іванка?
Аня, в мене щось нічого не видно.
Я. Ой, а так?
Не видно.
А, слухайте,
У мене все видно.
а, може ви переключили себе, а мене
Мені також.
Нічого не кляцала.
тепер не бачите? Ага. Ну, давайте я ще раз попробую. Так. Так, видно?
М-м.
Леся, вам так видно? Не видно?
Ні-ні. Не видно.
Дуже дивно. Всім іншим видно. Може,
Нічого не показує, білий екран просто.
Лесь, а попробуйте вийти і ще раз зайти.
Значить,
Угу.
Добре. Так. Іванка.
Забороняється? Чи мож...
Правильно, молодець.
Ага.
Так, заборонено здійснити обгін. Чому? Бо в нас суцільна лінія, да? Нам не можна обігнати.
Добре. У даній ситуації ми повинні де зупинитися? Хто скаже?
Зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінії.
Угу, правильно, молодчинка. Влада? Так, все правильно. Молодець. Юра?
З жовтою переривчастою.
Угу. Так, правильно. Добре. Так, це Леся десь зараз може підключити.
Ань, я вас чую, але я не бачу, я буду тільки слухати.
Ага. Хорошо, добре, Лесь, тоді, може, перерішайте. А що ж ви таке нажали? Пождіть зараз.
Не знаю, оце бликає, бігає, бігає, то вибиває вообще білий екран. І я нічого не можу зробити з ним.
Дивно, у вас і камера є, і це. Не знаю, що таке. Щось зробилось, да? Я поняла.
Видно, щось з телефоном, навірно.
Може бути. Так, добре. Так. Ага. Мгм. І Ліля.
Означає бордюри на небезпечних ділянках доріг.
Правильно, правильно. Добре. Так, Юра.
З частковим виїздом.
Мгм. Заборонено. Можна зупинитись, а стояти не можна. Значить, ще раз, бо бачу, що плутаєтесь. Якщо суцільна жовта, ні стоянку, ні зупинку не можна. Якщо переривчаста, то стоянку заборонено, а зупинку дозволено. Стоянку нельзя, зупинку можна.
Тобто зупинка – це час до 5 хвилин, наприклад, да? А стоянка – це час більше, ніж 5 хвилин. Значить, стояти не можна. Причому ні там, ні там. А якщо приривчасто, то можна лише зупинитись, не на довгий час. Добре. Влада? Угу. Добре. Іванка?
Нічого не забороняє?
Так, звісно, молодець. Ліля?
Третє.
Добре, Маша?
Перше.
Так, правильно, молодець. Так, кого забула? Юра.
Номер дороги або маршрут.
Так, молодець, супер. Влада. Ой. Так, Влада.
Гань, це не я, це він сам нажимає.
Щось у вас, це, не знаю, щось у вас, коротше, з телефоном. Ого, що це у вас таке?
Це глючив.
Не знаю, щось заглючив, так?
Заглючив, я нічого не можу йому зробити.
Я поняла. Так, Іванка поки.
Спеціальну смугу тільки для маршрутних засобів, автобусів.
Ну, в принципі, так. Але ні. Друге ось це. Я теж на це читала, якраз дивилась, не дочитала. Тут ще велики. Це треба просто запам'ятати. Хоч і існує спеціальна розмітка, там, де буквочка А і велик, але я не знаю, в декількох редакціях є ще велосипедисти. Тому тут рухаються і велосипедисти, і маршрутні транспортні засоби. А взагалі молодець. Так, Маша.
Третє. Місце зупинки маршрутних транспортних засобів і таксі.
Так, правильно, молодець. Ліля.
Перше.
Угу. Правильно. Юра.
Б.
Траєкторія Б. Добре, молодець. Так, Влада.
Б.
Та таксі. Угу. Добре. Молодець. Іванка.
Дозволено?
Так, зупинку можна. Але. Це я натиснула. Диви, капець. Це я натиснула. Так, Маша.
Дозволяє вам поворот ліворуч і розворот.
Так, правильно. Боже, я вже ввечері не бачу, де слово дозволено, де заборонено.